Напередодні улюбленого дітлахами зимового свята Дня Святого Миколая школа Моделей Інтрига влаштовує свої традиційні свята для дітей. Фешн конкурс краси Я просто Янгол. це чудо, подарки, сюрпризи. ми вирішили для дітей сделать такой праздник. Традиционно приглашаємо дітей из других городов. Поэтому ми в этом году, прямо накануне, прямо 18 декабря, сделали. конкурс а, уже есть участники мы уже проводим репетиции а, если сказать немножко анонсируя сам конкурс то мне нравится что начали начали наконец-то отклика откликаться мамочки мальчика І хочуть приймати участь і вже мальчики, ребята будуть. Тому нам це дуже приятно, значит, конкурс нужен, значит, це интересно. На конкурс вже надіслали свої заявки учасники з Херсона, Маріуполя, Черкас, Кропивницького та Олександрії. Але час долучитися до конкурсу ще є. Участь можуть взяти діти віком до 18 років. З кожним роком конкурси молодіють, і не став включенням і наш. Тому в тому році у нас наймаленька учасниця є 4 роки. Сейчас вот подали заявочку мальчик 2 годика. Так что у нас будет маленький ангелочек, да, посмотрим, как он э, поведет себя. Но в любом случае, я думаю, он будет в конкуренции, поскольку он маленький, еще и мальчик. Мальчики всегда вне ней конкуренции. Вот. А возраст старшей девочки ⁇ это до 18 лет. Мы принимаем заявочки, ну, можно сказать, вплоть до 3 дня до конкурса. Если ребенок ходит, занимается каком-то... Кружки, например, хореография или там, гимнастика. То есть те дети, которые знают, что такое репетиция, они быстро становятся в рисуночек, и абсолютно не страшно, если там за два дня до конкурса это и произошло. Главное, чтобы мамочки вместе с детками успели сделать костюмы, потому что первый выход это все-таки. Ми показуємо костюм ангела. Це має бути красивий образ, красиво пода, звісно, маленька візиточка з себе. От чому я ангел і должна бути лучшим. на фэшн конкурсі заплановані три виходи дітлахів у різних образах. У першому виході діти демонструватимуть оригінальні костюми в образах янголів та представлятимуть коротку візитівку про себе. У другому виході учасники показуватимуть колекції одягу від різних магазинів. На нагородження діти вийдуть у бальних нарядах. Виступи учасників доповнять у виконанні місцевих творчих колективів. Отличие, наприклад, конкурса от нашего місцевого совершенства, которое ми летом. а в том, что здесь дети показывают больше модельные э, постановки у нас. Э, они демонстрируют коллекции одежды от магазинов детской одежды, старшие девочки от женской одежды. Поэтому они уже должны показать себя в качестве модели. То есть дефиле, позирование, работа в группе. Но ну, это тоже интересно. Но хотя идея сама конкурса остается все-таки сказочный просто ангел. Девочки и мальчики в том числе будут... Ну, бороться это некрасиво сказать по отношению к детям, просто Участвовать, веселиться, и в конце конкурса, естественно, мы получаем, мы вручаем деткам два диплома. То есть один у нас будет классификация ангела. Хрустальний, брилянтовий, не буду забігати вперед, скривати всі тайни. І по фешн стилю вже по вишому направленню, ми будемо давати іменно премії, ну, заслужено як моделям. Переможців на конкурсі Я просто Янгол обиратиме журі, яке добре знається на моді, стилі та фешн-індустрії. До складу журі увійдуть директор одного із магазинів міста, рекламного агентства, фотографи та директор модельного агентства. Окрім того, за тиждень до конкурсу в мережі інтернет розпочнеться онлайн-голосування за учасників конкурсу, де свій голос може ты кожен Олександрієць. Это девочка ангел или мальчик ангел, которая получит больше голосов, она получит дополнительный диплом, дополнительный приз. И еще жюри сами предложила сделать номинацию фото модель, фото ангел по результатам жюри. Готують організатори конкурсу і нові номінації для маленьких янголів. Журі визначить переможця у номінаціях За кращий костюм Янгола, за найкращу візитівку та за акторську майстерність. На дітлахів чекає багато подарунків, солодощів, сюрпризів та незабутнє зимове свято.